Молодий матрос запитує у капітана: "Капітане, а що буде, якщо зустрінуться наш корабель і айсберг?" Капітан: "Айсберг попливе далі". Сантехнік лагодить унітаз вдома у професора. Попрацював півгодини, налагодив усе і каже: "З вас 100 доларів". Професор починає обурюватись. "Я професор, член Академії науки, то я не отримую 100 доларів за півгодини". Сантехнік відповідає: "Це нормально. Коли я був професором, я теж стільки не отримував". Які у вас величезні кавуни? Це не кавуни, це виноград. А які у вас великі кабачки? Це не кабачки, це горох. А як у вас соловей заливається? Це не соловей, а лічильник Гейгера. Два студенти перед сесією. Що читаєш? Квантову механіку. А чого книга догори ногами? Та яка вже різниця? Життя дачника – це постійна боротьба з сусідськими дітьми, які вважають його город своїм, і своїми дітьми, які вважають його чужим. Лікарю, ви мені на ніч їсти заборонили, от я й застудився. А який зв'язок? Ну як же, я всю ніч біля холодильника простояв, на курку дивився, от мене і продуло. Чоловік побачив гарну дівчину, хоче познайомитися. "Дівчино, а ви вмієте грати у крикет? Хочете, вас навчу?" Дівчина мовчки дістає з сумочки фотографію та простягує йому. Він: "Ой, які чарівні діти! А як їх звати?" Вона: "Теніс, гольф та водні лижі". Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!